Доброго дня! Мене звати Ганзюк Назар Олександрович. Я вихованець гуртка «Основи біології» комунальної установи Дунаєвецької міської ради «Центр позашкільної освіти». Дозвольте мені презентувати науковий експеримент «Дія ферментів слини на розщеплення крохмалю у ротовій порожнині». Мета нашого експерименту – визначити, як слина діє на вуглеводи та чи дійсно починається розщеплення вуглеводів саме у ротовій порожнині. Для нашого експерименту нам потрібно два накрохмалені клаптики білої тканини, розчин йоду, ватні палички, слина. Для того, щоб підготувати накрохмалену тканину, нам потрібен розчин крохмального клейстеру. Для того, щоб підготувати розчин крохмального клейстеру, нам було необхідно одна склянка гарячої води та одна чайна ложка крохмалю. І утворився такий розчин. Для того, щоб підготувати накрохмалену тканину, ми попередньо занурили тканину у розчин крохмального клейстеру. Але робити нам цього не треба, оскільки у нас є вже зразки для дослідження. Спочатку занурюємо накрохмалену тканину у розчин йоду і залишаємо її на певний час. Йод є індикатором крохмалю та повинен змінити колір з білого на синій. Піднімаємо її і бачимо, що тканина змінила колір з білого на синій. Із цього можна зробити висновок, що вода не розщеплює крохмаль. На другий експериментальний зразок ми нанесемо слину на тканину та занурюємо її також у розчин йоду. Піднімаємо її і бачимо, що тканина змінила свій колір, а там, де була нанесена слина, вона залишається біла.
Це відбулося внаслідок того, що крохмаль під дією ферментів слини розщепився та утворив глюкозу. З нашого досліду можна зробити висновок, що розщеплення крохмалю починається ще у ротовій порожнині. Адже слина – це слизько-клейка рідина, що у своєму складі має е, слиз, муцин, лізоцим. Під дією травних ферментів здійснюється первинна хімічна переробка їжі, за якою складні вуглеводи розщеплюються на прості. Слина відіграє важливу роль на початковому етапі травлення їжі. Дякую за увагу!